З сьогоднішнього понеділка е, світло включили тільки вночі на чотири години, а сьогодні в день на дві години включили. Тобто доволі таки часто світла нема. Дуже часто виключають світло, тож е, нам прийшлось купити генератор, е, також е, купити спеціальну колонку, музику, щоб грала музика. І е, так як в цьому залі у нас отоплення електричне, прийшлось купити газову дуйку. Якщо є світло, музика, вайфай, все добре. Але деякі цього не розуміють і потребують, щоб було, працювала і там спа-зона, і все світло, і вся музика, і вся витяжка. А, тобто деякі розуміють, деякі не розуміють, яка ситуація зараз в країні. Каси просіли, тож потрібно як-ніяк знаходити ці гроші, навіть купити там генератор – велика сума. Якщо маленький генератор у нас працює, він видає два і шість кіловат постійного струму, це нам вистачає на, тільки на освітлення. Щоб у нас працювали і деякі дорожки, музика, повністю освітлення працювало, нам потрібно десь близько вісім кіловат. Сидиш іноді ввечері без світла, то і думаєш, а на що воно треба <laughs> далі займатися цим. Але, але ми займаємося, бо це треба людям, бо треба підтримувати якось економіку нашої країни та й рухатись вперед.